Радий вас вітати на нашому каналі, присвяченому Звіфту. І сьогодні у нас невеличкий огляд гонки Odesa Cup, тобто Кубок Одеси, яка відбулась цими вихідними. Як ви бачите, як завжди, гонка стартує досить потужно, всі прискорюються і вже на початку потрібно видавати досить високі вати. Деякі гонщики намагаються прискоритись. Ось я тут трошки виїхав вперед, щоб не відстати. І далі вже продовжуємо їхати трошки спокійніше, але все одно ще потужність підтримується досить висока. Так ось, про Кубок Одеси. Це змагання із загальним стартом, тобто всі категорії стартують одночасно. Єдине, що сьогодні дівчата стартують окремо, і ця гонка тільки для чоловіків. Як і минулого разу, гонка Odesa Cup проходить по маршруту майбутнього етапу zrl, і це дозволяє учасникам zrl ознайомитись з маршрутом. Ми вже робили розвідку по цьому маршруту, але додаткова поїздка теж не завадить. І ось на позначці один і шість кілометра ми під'їжджаємо до першого спринту. Нагадаю, що у вівторок у Zwift Racing Лізі буде гонка за очками, і усі ці спринти будуть важливі. Я тут трошечки набрав потужність, але більш ніхто не поїхав, тому, скажімо так, я теж кинув крутити. Отже, це гонка за перемогу, ніяких очків немає, тому дійсно працювати на спринтах бажання особливого немає, і це не зовсім доречно. Звичайно, хто хоче перевірити своє відновлення, він може працювати на спринтах, а ті, хто просто хочуть фінішувати цю гонку, ну, відповідно, такої необхідності немає. Ну, після цього гонка трошки заспокоїлась, всі підтримували достатньо посередню потужність. У цій групці зараз їдуть райдери категорії А, і категорії Б, і категорії С. Ось тут на нас чекає невеличкий підйомчик. Градієнт не дуже високий, чотири-три відсотки, але вже є перший напряг по ногах. І в принципі, якщо хтось тут додасть різко потужності, то може якось і від'їхати. Ну, саме в цій гонці в цьому майже немає потреби, тому всі разом продовжили їхати. Так ось, що стосується zrl, то хочеться відзначити, що саме оцей формат такої гонки цікаво буде подивитись для тих, хто не є потужним спринтером, у кого немає різкого спринта. Ті, хто добре працюють на підйомах, Звичайно, для спринтерів більше підходить той огляд, який вже є на нашому каналі. І ось ми під'їжджаємо до другої відмітки спринту. І тут знов-таки ніхто особливо не стартує, але ми зараз бачимо, що Макс Тимощук вилітає. Все ж таки він вирішив перевірити свій спринт перед гонкою, яка відбудеться у вівторок. Як я вже казав, це, скажімо так, другий етап Кубку Одеси. Минулих вихідних вже ми перший раз їхали в цьому змаганні. Було близько тридцяти учасників. На цей етап заявилось вже більше людей, але сьогодні стартувало двадцять вісім. В принципі, тут більшість гонщиків, які їздять за команду Team Ukraine, приймають активну участь у Zwift Racing League, але є і інші райдери. І дуже цікаво подивитися на них, порівняти себе з ними, подивитись, як відбудеться боротьба і хто втримається в яких групах. І ось ми під'їжджаємо до першого такого пагорбу. Це такий підйомчик неприємний. Бачите, поки всі тримаються разом, але потихеньку більш потужні райдери починають додавати вати, і втриматись стає все важче і важче. І ось саме цей підйом може бути місцем атаки у вівторок у Zwift Racing League. Як ми бачимо, хтось від'їхав трошки вперед, і потихеньку вся групка розтягується. Я видаю досить високі, як на себе, вати, але у мене не виходить втриматись спереду групи. Ну, в принципі, я розумію, там райдери категорії А, категорії Б, і саме у гори, ну, це громко сказано у гори, але у такі підйоми мені дуже важко їхати. Ось я тут трошки прискорився, щоб все ж таки залишитись в цій групці, але потужності не вистачає, і на спуску я хочу відпочити, а хлопці навпаки додають і починають від'їжджати. Знов таки, у мене є розуміння, що я все одно не втримаю за цією групою, і на нас чекає зараз ще такий більш довгий підйомчик, і тому я приймаю рішення не їхати, бо є ризик перевищити ліміт по двадцятихвилинній потужності, і я дивлюсь, що тут поруч є хлопці, з якими можна буде їхати далі. І у нас формується така невеличка міні-групка з трьох.
Ні, зараз нас буде четверо, з чотирьох райдерів. І ми продовжуємо їхати разом. І ось це більш довгий підйом, і на ньому більш потужні райдери, це категорія А і категорія Б, бачите, від'їжджають. Ну і відповідно ми формуємо таку групку, яка може їхати окремо. Звичайно, їхати одному буде дуже важко, тому ось четверо вже можуть вижити. Наздогнати першу групу ми не наздогонимо, але не дамо наздогнати іншим себе. І ось ми бачимо, все ж таки нас тут трошки більше, шестеро. І ми починаємо цей підйомчик. Знов таки, приходиться додавати потужності. Моє еф ті пі двісті сімдесят умовно. Тут постійно приходиться працювати на цифрах більш ніж еф ті пі, щоб втриматись за першими. Ну і в принципі це нормальна практика для підйому, особливо коли цей підйом не дуже довгий. І ось у вівторок саме цей підйом є можливістю заробляти очки на сегментах для тих, хто не є різкими спринтерами, і десь тут, можливо, будуть спроби від'їхати. Я думаю, що наші гонщики, гонщики нашої команди Team Ukraine тут теж спробують від'їхати. І ось ми бачимо, що нас було шестеро і вже потихеньку починають відставати інші райдери. Ми бачимо вже дві, сім, вісім секунд, сімнадцять секунд. І от саме формується групка з чотирьох гонщиків, і, в принципі, ми далі поїдемо разом. Потрібно тримати достатньо високу потужність на цьому підйомі, але для Zwift Racing Ліги потрібно буде зберегти резерв на підйомі, на нас чекає спринт. У мене є тут невеличкий план спробувати атакувати і від'їхати від цієї групи. Ну, я розумію, що поїхати навряд чи вдасться, тому що вже відставання від перших більше тридцяти секунд. Але перевірити ривок на цю гору, саме щоб здобути у майбутній гонці у вівторок додаткові фалочки, тут можна спробувати. Як ви бачите, у мене є пір'ячко, це підсилювач, який робить тебе легшим. Я його активую. Хочу сказати, що я його активував трошки запізно. Там до цього був такий дерев'яний міст, ну там буквально за сто метрів. І потрібно там було активувати, тому що зараз вже градієнт невисокий і, скажімо так, недоцільне використання цього підсилювача. І ось я дуже швидко набираю сім-десять десять секунд переваги. Спокійно приїжджаю цей спринт, але знов-таки повторюю, що в цій гонці це не має ніякого значення, і це саме йде відпрацювання своєї тактики на вівторок. Ну, я спокійно пересікаю банери, розумію, що далі особливого сенсу самому їхати немає, і на спуску відпочиваю і чекаю хлопців, щоб далі вже їхати разом. Наразі я йду на п'ятнадцятій позиції і дивимось, хто там попереду нас. Є хлопці з Team Ukraine, це ось Васильчук, Віталій Васильчук, ну а інші хлопці наші там трошки вищі. І ось я спокійно спускаюсь, трошки дихаю, заспокоюю пульс і чекаю інших хлопців, які їдуть позаду мене. Якби нас тут було двоє, то можна було б спробувати, працюючи змінами, від'їжджати далі і, можливо, потім підібрати ті, хто не втримається за першою групою. Але я один і, скажімо так, витрачати зайву енергію, ну, немає ніякого сенсу. І отже, хлопці до мене наближаються. До речі, я перший раз з цими хлопцями їду гонку. І ось вже залишилось буквально декілька метрів, і ми разом продовжуємо їхати. В такій ситуації дуже важливо уважно стежити за тими, хто їде позаду тебе. Тобто ми бачимо, що першу групу ми вже не наздогонимо, але є група позаду нас. І тут є декілька варіантів. Наприклад, якщо тут є людина з нашою командою, то, можливо, не потрібно працювати занадто і дати можливість наздогнати, щоб фінішувати вдвох на більш високій позиції, або щоб допомогти один іншому на фініші. Є інший варіант, коли позаду тебе їдуть досить потужні гонщики, і ти бачиш їх цифри і розумієш, що якщо вони доєднаються до вас, то вони можуть виграти гонку. І от коли ми приймаємо участь у таких змаганнях, як Zwift Racing Liga, ми знаємо наших суперників і можемо, скажімо так, обирати, що робити.
Ось тут їде з нашої команди Сергій і ще двоє хлопців. І, чесно кажучи, я їх не знаю. Іноді я дивлюсь на цифри, вони показують досить непогану потужність. Ми збільшили свою перевагу. Я бачу, що у нас двадцять секунд переваги над ними. Тому їдемо спокійно, працюємо змінами і, скажімо так, тримаємо їх на достатній відстані. Але знов-таки, там Сергій і, можливо, є сенс допомогти йому нас наздогнати і фінішувати з нашою групою. Тому я продовжую стежити за ситуацією, сильно не розганяю цю групку. Так, сижу на колесі, іноді виїжджаю на зміну. І ось ми майже закінчили перше коло, на нас чекає ще вісімнадцять кілометрів. І ці вісімнадцять кілометрів стають такими доволі нудними, тому що їдеш собі спокійно, працюєш змінами, іноді хочеться таку гонку трошечки підбадьорити. І ось я зараз прискорююсь, але я це роблю не для того, щоб від'їхати, а для того, щоб розігнати нашу групку, щоб хлопці трошки додали швидкості. Ті хлопці, які їдуть за нами, вони вже починають потихеньку скорочувати відставання, і важко сказати, дозволяти їм себе наздоганяти чи ні. Якщо група, яка їде попереду, знаходиться від вас на відстані, що ви зможете наздогнати, можливо, є сенс дати ще комусь доєднатись до вашої групи і збільшити її. Тобто зараз нас четверо, якщо нас буде семеро, то ми вже будемо мати більш високу загальну швидкість. І у такому випадку ми будемо мати шанси наздогнати ту групу, яка попереду. Але знов-таки, це залежить від змагань, це залежить від того, хто попереду. І знов-таки, якщо це Zwift Racing Ліга, де у нас один дивізіон, ми знаємо наших суперників, ми бачимо, хто попереду, ми бачимо, хто позаду, ми можемо вирішити, чи гонимось, чи чекаємо, що ми робимо. І саме головне, яка буде вигода в цьому випадку для команди. Якщо попереду є наші люди, то може немає сенсу нас доганяти, нехай вони фінішують і забирають найбільше очки. Якщо навпаки є наші прямі конкуренти, то є сенс відпрацювати і спробувати групу наздогнати. Тобто всі ці рішення приймаються вже під час гонки.
Давайте подивимось на цифри. Хлопці від нас все ті ж чотирнадцять-п'ятнадцять секунд. В принципі, все достатньо спокійно. Відстань така. Можна дати наздогнати, можна не давати. Ну, ось тут я трошечки знов прискорююсь. Хлопці якось спочатку відпустили, потім дожали. Ну, скажімо так, виходжу на першу позицію і задаю темп для нашої групи. Хоча відстань продовжує скорочуватись. Бачимо вже тринадцять секунд. І начебто хлопці там не працюють прям занадто потужно, але наближаються вже одинадцять секунд. Ну, цей пригорок, звичайно, ми трошки зменшили швидкість, а відповідно хлопці їдуть по рівному, і їх швидкість залишилась такою ж. Тому тут здається, що час відставання скоротився. І ось ми вже бачимо, що відставання менше десяти секунд. Тут у Кузнецова на даний момент дев'ять секунд, вже вісім. І мені здавалось, що ця група нас наздогоне, тому що от сім секунд. І враховуючи, що ми знов-таки особливо не нагнітали темп, не видавали високу потужність, то вирогідність того, що нас наздогонять, збільшувалась. І ось я виходжу на першу позицію, знов-таки везу за собою хлопців, трошечки додаю темпу, а відстань зменшується вже шість секунд. І там хлопці, відчувши, що можуть наздогнати, починають трошки збільшувати. Ось тут я вирішив трошечки спринтанути для того, щоб розігнати кров. Пульс був досить низький. Ось хлопці відстали від мене, але я далі не нагнітаю, чекаю їх, і вони наближаються, і вже через декілька секунд ми знов разом продовжимо цю гонку. А відстань від наздоганяючих зменшилась до семи секунд. Ну і я вже думав, що, чесно кажучи, нас наздогонять, і ми тут поєднаємось з Сергієм, ну і будемо вже більш великою групою їхати далі. Але після цього спринта на нас чекають ці неприємні пагорби. І ось перший з них, це той, котрий такий маленький, але все одно неприємний.
Ну і ми починаємо цей підйом, трошечки додаємо потужності і відразу починає збільшуватись наша перевага над е, тими, хто за нами їде. Ось наразі працюють ще ті секунди, що вони їдуть по рівному, але ми додаємо потужність. Бачите, в підйом це вже набагато більше, ніж еф ті пі. Ось ми ще збільшуємо потужність. Хлопці, з якими я їду, теж додають. І ми разом піднімаємось в цю горку. І нагадаю, що після цього підйомчику на нас чекає невеличкий спуск і новий вже більш довгий підйом. І ось ми бачимо, що ті хлопці, які їдуть за нами, теж починають підйом і починають відставати. Тільки що перевага була, е, менше десяти секунд, зараз ми вже бачимо п'ятнадцять. На спуску ми трошечки відпочиваємо і готуємось до нового підйому. На цьому підйомі на другому колі я думав, що мені робити. Чи спробувати від'їжджати від хлопців, чи не спробувати від'їжджати від хлопців. Звичайно, я міг би від'їхати і намагатись стримати свою перевагу до кінця гонки. Але я думав про гонку, яка у нас відбудеться у вівторок, і там, скоріше за все, у мене буде фінішний спринт з групи, тому я прийняв рішення їхати разом з хлопцями, не нагнітати і доїжджати так до фінішу і там вже спринтувати. Ми продовжуємо підйомчик. Бачите, потужність збільшилась і збільшується наша перевага над тими, хто їде за нами. До речі, наш Сергій тримається нормально, ось у нього дванадцять секунд, а інші хлопці відстали вже понад двадцять секундне відставання. Ну і ті хлопці, з котрими я їду, теж тримають достатньо високу потужність. Ми працюємо на цифрах більше еф ті пі. І для мене це теж важливо, тому що у майбутній гонці в zrl потрібно буде на цей підйом заїздити, ну так, досить потужно. Більш того, може бути необхідність атакувати на цьому підйомі у вівторок. Ну, резерв є, хоча в цілому темп не дуже високий, і враховуючи, що я не спринтую, я майже не виснажений і, скажімо так, можливості для атаки в мене є, але я не атакую.
Ось оце цей міст, після котрого можна починати атаку. Ті, хто дивляться цей запис, прийміть до уваги, що це двадцять сім і вісім кілометра. Саме тут можна атакувати, вмикати підсилення у вигляді пір'ячка, якщо воно у вас є, і саме тут додавати потужність, щоб від'їжджати на оцей спринт, який на оцьому пагорбі. І якщо вам вдасться тут від'їхати хоча б там на п'ять-шість секунд, скоріше за все, ви спокійно заберете фалочки на цьому спринті. У нас один з моїх попутчиків відстав. Бачите, зараз двадцять плюс-мінус метрів, і чомусь він не може закрити цю різницю, враховуючи, що зараз почнеться спуск і ми їдемо групою, все ж таки буде у нас драфт, а на спуску драфт працює набагато ефективніше, і буде важко йому нас наздогнати. І ми бачимо, що поки не виходить, і більш того, його відставання збільшується. Ну і ми якось так спускаємось непогано, і я бачу, що третій відстає, і іноді додаю так потужності, тому що розумію, ну навіщо зайвий конкурент на фініші. Якщо буде боротьба серед трьох, а не серед чотирьох, то все ж таки шанси будуть трошки більшими. І ось вже відставання гонщика, у якого прізвище Старченко, понад десять секунд. І якщо ми не скинемо оберти, то наздогнати йому буде дуже важко. Ми їдемо не дуже швидко, але недостатньо повільно, щоб нас можна було наздогнати. До фінішу залишається менше п'яти кілометрів, і потрібно їхати з достатньою потужністю, щоб тебе не наздогнали, але накопичувати енергію для фінішного спринту. Не вдається Старченко скоротити відставання, воно так і залишається десять секунд, одинадцять. Я не знаю, скільки тут це буде у метрах, враховуючи, що це пряма. Ну, десять-дванадцять секунд це немало. Звичайно, їх можна відіграти, але для цього потрібно буде витратити багато сил, а враховуючи, що попереду спринт, оцих самих сил може і не вистачить на фінішний спринт.
Отже, ми проходимо останній сегмент, який у нас буде в zrl, але тут ніхто не спринтує, тому що немає ніякого сенсу. І бачимо, що Старченко відстає вже на чотирнадцять секунд, і здається, що він вже не є загрозою для нас, і ми будемо фінішувати у трьох. Як правило, на фініші розбірки починаються на останньому кілометрі. Десь, можливо, збільшення потужності трошки раніше, але все одно всі бережуть сили саме на фінішний спринт, тому що все вирішується там. Вирішують просто одиниці ватів. Були гонки, де різниця між першим і другим місцем була соті секунди. І іноді було неможливо зрозуміти, хто переміг, тільки коли ти бачиш, що ти перший, ти думаєш, во. Тому дуже важливо бути потужним на фініші, а ще велике значення мають підсилення. Як ви бачите на екрані, у мене мігає шоломчик. Це аерошолом, і він дозволяє зменшити супротив і покращити, скажімо так, ваші колеса і збільшити вашу потужність фактично на двадцять п'ять відсотків. І я берегу цей шоломчик саме на останні метри цієї гонки. А ось зверніть увагу, Старченко починає зменшувати відставання, і воно вже п'ять, вже чотири секунди. Начебто ми не так повільно їдемо, але він додає ще більше. Бачите, у нього зараз потужність п'ять ват на кілограм, відставання лише дві-три секунди, а в метрах це двадцять метрів. І на останньому кілометрі ми теж починаємо додавати, але ось ці спринтерські ігри, переглядки, коли один уступає місце попереду іншому, нам заважають і дозволяють Старченка до нас наближатись. Ось ви бачите, мій суперник включає аерошолом і, чесно кажучи, він робить це трошки рано. Я свій аерошолом планую вмикати ось за двісті п'ятдесят-двісті метрів. І ось починається спринт, я включаю аерошолом і спокійно обхожу хлопців. Тобто моєї потужності вистачає, щоб від'їхати. Бачимо дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять метрів. Що ж, я виграв спринт з цієї групи і посів, е, п'ятнадцяте місце серед усіх гонщиків.
Ну, скажімо так, результат непоганий, враховуючи, що майже всі, хто вище мене, я думаю, що всі, хто вище мене, це гонщики категорії А і Б. І ще хочу зазначити цікавий факт, що ця гонка була створена як звичайна подія, але вона потрапила до календаря Zwift, і ви бачите, що її результати є у Zwift Power. Це досить несподівано, і ми так до кінця і не розуміємо, по якому принципу саме ця гонка потрапила у цей загальний календар. Але це дуже приємно, і що результати цієї гонки зберігаються у Zwift Power, скажімо так, це впливає на ваш рейтинг, це завжди можна подивитись і побачити. Головне, тут зручно подивитись на ваших суперників.
Не всі результати гонки потрапили у Zwift Power, і це пов'язано з тим, що не всі гонщики зареєстровані у Zwift Power. Тобто, хто не зареєстрований, дуже важливо це зробити. І ось ми бачимо, що перемогу у цій гонці здобув Константин, Макс у нас другий і Микита третій. До речі, ось перший, другий, четвертий, п'ятий, тобто з першої п'ятірки це хлопці, які вже їхали за Team Ukraine в Zwift Racing League. Ще з наших тут є Андрій Гладкий, Віталій Васильчук, ну, Олексій Корольков, тобто я, Сергій Кліш, ось і Сергій Ющенко. Це дуже цікаві змагання Zwift Racing League, тому доєднуйтесь до нас, і у вас буде дуже багато цікавих гонок протягом міжсезоння. Отже, дякую за те, що були з нами, за те, що подивились це відео. Ставте лайки. Побачимось!